Гра Skelleftea і Зальцбурга розпочалася несподівано з атак австрійців, але потім перехопили ініціативу шведи і почали навантажувати Давіда Кікерта, голкіпера Зальцбурга. Той декілька разів рятував свою команду. Двічі у першому періоді грали більшість п'ять на чотири дві хвилини, а шведи одного разу півтори. Ще один момент біля воріт Кікерта. Тут забити не вдалося Зебо Форсілу, форварду четвертої ланки Skelleftea. Ну і загалом у більшості не клеїлася гра у е, шведської команди. А потім е, Рікард Хук е, з правого краю вибухнув активністю, все зробив сам, обіграв суперника і переграв воротаря е, Давіда Кікерта кидком в ближній кут. Так Skelleftea вийшов вперед у цьому матчі. Зальцбург мав під завісу періоду більшість, не дав маху Давід Раутіо, воротар Skelleftea втримав свої ворота на замку. І допомогли йому активно хокеїсти польові. Йонатан Пудас, капітан Skelleftea, тут виручив свою команду. У меншості тікали також австрійці в атаку, Пауль Губер, але Давід Раутіо нейтралізував вихід сам на сам. У другому періоді не вийшло у хокеїстів Зальцбурга якимось чином полегшити собі життя, зачепитися за гру. Вони далі пропускали. Так, з добивання Оскар Волет вдруге пробиває Давіда Кікерта. Четверта ланка зробила те, що не дали їй зробити в першому періоді, і подвоїла перевагу Skelleftea. Так, рахунок став два нуль. І на цьому ще не зупинилися господарі майданчика. Тут не дають відзначитися Петеру Гранбергу, рятує свою команду Давід Кікерт, але все ж таки і втретє його пробили. Шикарний шанс у Лінуса Ліндстрема. Рятує ковзаном тут Давід Кікерт свою команду. Видряпав шайбу у суперника Лінус Ліндстрем. І це дозволяє забити Мартіншу Дзеркалсу, латвійський легіонер. Skelleftea відзначається у меншості, і п'ятий гравець шведів одразу повернувся на майданчик. три нуль.
У третьому періоді довели справу шведи до завершення логічного, тобто своєї перемоги, і е, максимально е, мляво, тьмяно і безлико е, виглядав Зальцбург в третьому періоді. Це шанс, який Макс Ліндхольм не використав, поперечина підстрахувала Давіда Кікерта. Далі самотужки Кікерт відбивався, але все ж таки пропустив, у більшості забив Пар Ліндхольм. чотири нуль Skelleftea виграє перший матч сезону в хокейній лізі чемпіонів, розбивши на суху австрійський Зальцбург. Могли забивати ще, а шведи, але пошкодували Кікерта, ну і він, власне, не заслуговував такого великого розгрому. Давід Раутіо оформив шатаут, голкіпер Skelleftea, хоча наприкінці зустрічі все ж таки Зальцбург пробував зіпсувати йому настрій. Втім, шведський воротар залишив свої ворота недоторканними. Також молодець. Три очки взяли шведи. Зальцбург намагатиметься це зробити вже в наступному матчі.